Термічка чотирнадцятого року Шміц до нас заїхала у продаж. Зараз вам покажу стани. Дивіться, повністю алюмінієва. У нас є установка термокінговська. Дивіться, петлі. Стінка ця в ідеалі. Тут всі стики, все, все максимально чітко, петлі не розбиті. Двері, бачите, стягнуті. Є отака от прижатость. Но вона нічого не нарушила. Я думаю, що це, мабуть, більше не косяк, чим косяк. Так, стінка ідеальна, вона на сафовській підвісці. Воно помиється, буде все нове. <coughs> Він полурамник. Так, подъемна ось. Есть, да, есть подъемна ось. Есть подъемна ось. Бачите, по низкам він теж весь в исключительному состоянии. В исключительному. В ньому є закладні під рам, під е, установку. Установку можемо поставити. Так що телефонуйте, кому цікаво.